Освітня програма «Соціологія» побудована відповідно до вимог Міністерства освіти і науки України, відповідно до освітнього стандарту зі спеціальності «Соціологія». Освітня програма включає набір обов'язкових освітніх компонент, вибіркових освітніх компонент загального і професійного циклу.
Соціологія – це саме та спеціальність, яка дає базові знання з усіх сфер, у тому числі знання про відносини людей та процеси в суспільстві.
Ми готуємо кваліфікованих, конкурентоспроможних фахівців.
Соціологія – це засіб вирішення гострих суспільних проблем. Сьогодні вона актуальна як ніколи.
Соціологія допомагає вирішувати соціальні суперечності, сприяє через дослідження поліпшенню умов життя людей, допомагає людині визначити своє місце у суспільстві.
Соціолог може займати такі посади: маркетолога, політолога, піар та ес ем ем-спеціаліста, аналітика, в залежності від сфери діяльності.
Соціологія – це круто, сучасно і перспективно. Чекаємо на вас!